Привіт всім кіноманам! Ось і несподівано прийшла зима. Якщо мороз за вікном мотивує не виходити на вулицю, а всі частини «Сам удома» і Гаррі Поттера ви вже встигли передивитись, то в мене є гарні новини. Ви потрапили на добірку з атмосферними фільмами на різдвяну тематику, які обіцяють додати радості, сміху та дотику магії напередодні новорічних свят. Тож готуйте тепле какао, запасайтеся смаколиками та вмощуйтеся зручніше. А ми починаємо. Найкраще Різдво у житті. У Шарлотти чудова родина, двоє маленьких бешкетників, син Грант та шанувальниця блокбастерів Марвел донька Дора, а також дбайливий чоловік Роб. Втім, жіночка здається надто стурбованою через заздрощі до своєї старої подруги Джекі, котра, судячи з різдвяних листівок, живе ідеальним казковим життям. Одного разу напередодні Різдва дружня сім'я вирушає навідатися в гості до родичів, але через пустощі сина приїжджає до самісінького порогу розкішного будинку Джекі. Жінка з радістю приймає непроханих гостей, тож Шарлота користується нагодою, щоб пересвідчитися, чи дійсно все ж таки ідеально у житті подруги. Пригоди Тедді. Маріанні всього вісім років, і як кожна маленька дитина, вона щиро вірить у дива. За день до Різдва дівчинка, прогулюючись місцевим ярмарком, в іграшковому магазині помічає ведмедика, який здався їй абсолютно живою істотою. Та саме ця іграшка знаходилася у лотереї «Колесо фортуни». І Маріанна вирішила, що виграє іграшку. Та медведик, який і справді виявився живою істотою, за збігом обставин потрапляє до рук іншого власника. Новий господар зачиняє іграшку в сараї, де Тедді доведеться прожити усе своє життя. Та дівчинка не звикла здаватись, вона вирушає на пошуки омріяної іграшки. Вартові галактики – святковий випуск. Справжні любителі кіновсесвіту Марвел не зможуть пройти повз цей фільм. На планеті Земля людство готується до Різдва, а лідер вартових галактики Пітер Квіл поринає у вихор глибокої депресії. І на це є причина – сум за загиблою коханою Гаморою від рук Таноса не полишає його. Щоб хоч якось розрадити свого капітана, вірні Мантіс та Дракс відправляються на планету Земля за різдвяним подарунком для нього. А саме викрасти улюбленого співака Пітера Кевіна Бейкона. Ну а далі починаються справжні пригоди. В цьому фільмі прекрасно все, і влучно підібрані режисером Джеймсом Ганном саундтреки, і гумор, і навіть різдвяний антураж. Щасливого Різдва!
Особливо для мене цей фільм є фаворитом серед найкрасивіших і душевних різдвяних фільмів. Тому якщо ви його якимось чином ще не дивились, то я вам заздрю і бажаю гарного перегляду. Це романтична комедія з Емілією Кларк у головних ролях. Кейт гарна та талановита дівчина, але надто розчарована в житті після проблем зі здоров'ям, після яких вона ледве одужала. Вона завжди мріяла бути співачкою, але втративши віру в себе, дівчина довгий час працює ельфом у різдвяній крамниці. Та несподівано зустріч із таємничим чоловіком змінює її життя та призводить до неймовірно зворушливого святкового роману. Кінцівка фільму вас точно здивує і не залишить байдужими. Дуже погані матусі – друга частина. Це весела новорічна різдвяна комедія. Наближаються свята, і Емі з подругами носиться по магазинах, пробує прикрасити будинок, догодити близьким і не зійти з розуму. Вона пропонує дівчатам трохи пригальмувати і спробувати насолодитися Різдвом. Та надовго запалу трійці не вистачає, приїжджають їхні мами. Мамі Емі догодити неможливо, Рут витончена і багата жінка, яка звикла до бездоганності і тільки до своєї точки зору. Мама Карли схожа на дочку, хоча ще менш відповідальна, вона курить траву, випиває, грає і з'являється тільки, щоб взяти грошей. А у Кікі проблеми з матір'ю іншого роду. Сенді після того, як овдовіла, хоче оточити вже дорослу доньку турботою по максимуму. Мабуть, їм все ж таки доведеться набратися сміливості і дати старшому поколінню відсіч. Новорічний корпоратив. У комедійному фільмі розповідається історія про грандіозну різдвяну вечірку, яка стає центральною подією в компанії. Головний герой є керуючим невеликої філії великої корпорації, якою володіє його сестра. Вона погрожує закрити фірму братика, вважаючи її даремною і неприбутковою. Щоб врятувати своє місце роботи, він приймає рішення організувати найбільшу і незабутню різдвяну вечірку в історії компанії. Головна мета героя – залучити великого клієнта, для чого він буде використовувати всі доступні ресурси. Фільм наповнений жартами, несподіваними поворотами подій та яскравими комедійними сценами. Це найкращий варіант для веселого вечора в колі родини або друзів. Я вірю в Санта-Клауса. Це святкова комедійна мелодрама про кохання від Netflix, які зіграли Крістіна Мур і Джон Д'юсі. Молода жінка на ім'я Ліза, яка живе і працює в Денвері, сама виховує дочку Еллу.
Вона всім серцем любить День Незалежності і так само сильно ненавидить Різдво, яке вважає безглуздим святом. Якось в липні на місцевому ярмарку Ліза знайомиться з привабливим юристом Томом, з яким зустрічається протягом кількох місяців і думає, що знайшла людину всього свого життя. Але з настанням зими для жінки стає справжнім шоком, що коханий чоловік одержимий Різдвом і щиро вірить у Санта-Клауса. Тож постає питання, що може Лізі треба дати все ж таки Різдву ще один шанс. Щоденник Ноель. Знаменитий письменник Джейкоб Тернер майже двадцять років не був у рідному місті після того, як його вигнала з дому власна мати, яка страждає від психічних розладів. Звістка про смерть жінки змушує автора бестселерів і єдиного спадкоємця повернутися додому. У будинку Тернер знаходить щоденник жінки на ім'я Ноель. Пізніше в житті Джейкоба з'являється Рейчел, що шукає свою матір, яка раніше працювала нянею чоловіка. Вони разом починають читати щоденник, щоб розшукати Ноель. На цьому шляху пара зустріне щось унікальне, відкриє невідоме і піддасться почуттям кохання. Їм доведеться зіткнутися зі спогадами та переживаннями, знаходячи і пізнаючи себе заново. Щось від Тіфані. Майбутні свята дві незнайомі пари з романтичної комедії мали намір провести вдвох. Одні молоді люди мали ідеальні стосунки та хотіли б оформити шлюб офіційно. Та інша пара, навпаки, не збиралася ставати подружжям. Чоловіки Геррі та Ітан придбали різдвяні подарунки своїм дівчатам у одному й тому ж магазині Тіфані. Ітан зібрався зробити пропозицію Ванесі, тому придбав обручку, а Геррі вирішив порадувати свою кохану Рейчел діамантовими сережками. Та чоловіки випадково переплутали подарунки. Геррі несподівано для самого себе дарує Рейчел обручку, а Ванеса розчарована тим, що Ітан досі не наважився покликати її заміж. Це і зведе в одну компанію незнайомих людей, і сюрприз виявиться доленосним для кожного. Санта і компанія. Перед Різдвом усіх ельфів, відповідальних за виготовлення подарунків для малюків, косить незрозуміла хвороба. Але чомусь прямо з аптеки його відправляють у поліцейську дільницю, ніхто взагалі не впізнає в ньому чарівного розносчика подарунків. Роль Санти у цьому фільмі виконав Ален Шаба, французький комік. Він виступив і режисером, і сценаристом стрічки. Саме тому фільм рясніє безліччю смішних епізодів. Також у фільмі з'являється і місіс Клаус. На цьому в мене все. Добірок на каналі найближчим часом буде все більше, тому підписуйся, щоб ми один одного більше не втрачали. І до зустрічі в новому відео.